Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас заняття з природного довкілля. І перед тим, як піти нам на прогулянку, ми з вами повторимо правила, як ми повинні себе поводитися у садах, скверах, у лісі, в парках. Але спочатку ми з вами зробимо привітання. Доброго ранку, дім мій прекрасний! Доброго ранку людям усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Доброго ранку мені, доброго ранку, любі вам діти усім! А тепер давайте перед тим, як розпочнемо заняття, зробимо фізкульт-хвилинку. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Розведіть їх в сторони. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи все гаразд. Любі діти, давайте пригадаємо правила поведінки в парках, скверах, садах. В парку не галасуйте, ходіть по доріжках. Пам'ятайте, у траві мешкає багато маленьких тварин. Якщо ви знайшли гніздечко, не чіпайте його. Забирайте пташок, тварин, комах додому, не руйнуйте мурашники, не обламуйте гілки дерев, а краще посадіть їх. Не знищуйте гриби, навіть отруйні, задля розваги. Вони їжа для тварин. Не ловіть барвистих метеликів та інших комах. Не захоплюйтесь збиранням квітів. Не виривайте їх з корінням. Не розпалюйте вогнище під деревами. Це може призвести до пожежі, загибелі тварин. Не залишайте сміття у місцях відпочинку. Якщо ви зустріли собаку, навіть якщо ви боїтеся собак, ніколи цього не показуйте. Собака може це відчути і напасти на вас. Від бездомних кішок і собак передаються людям хвороби, лишаї, сказ. Якщо вас укусила собака або кішечка, відразу скажіть про це батькам. Після прогулянки парком, лісом, сквером обов'язково вимийте руки. Тепер давайте пограємо в гру «Добре, погано». Давайте пограємо в гру. Наприклад, ясний сонячний день – це добре чи ні? Так, це добре. А якщо йде дощ? Кожен день ідуть дощі. Це погано чи добре?
Так. Як ви вважаєте, це погано чи ні? Так, це погано, тому що всі сумні, холодно, всім, да, ходять всі в парасольках, в плащах, бачите, в чобітках. Навіть собачка замерз, тому що ідуть дощики, холодно. Ясний сонячний день восени. Добре чи погано? Так, це добре. Діти, а тепер зверніть увагу на цю картину. Що ви бачите на передньому плані? Це діти, да? Що вони роблять? Вони рвуть квіти. Треба обов'язково ставитися добре, оберігати, насаджувати квіти, дерева. Тому і природа буде в нас багата, зелена. Так чи ні? Як ви вважаєте? Добре, так. Ви відповіли правильно, молодці. Пограємо у таку гру. Що буде, якщо? Що буде, якщо в лісі одна людина включить магнітофон на повну потужність? А що буде, якщо це група туристів включить? А якщо це будуть всі відпочиваючі в лісі, то що буде? Розгляньте, будь ласка, картинку. Що ви бачите? Хлопчик включив музику. Всі пташки, всі звірята, комахи, всі-всі тікають. Чому? Тому що в лісі, на галявині, в парках шуміти не потрібно. Пограємо у гру запитання-відповіді. Діти, уважно розгляньте картину. Що ви бачите? Так, дійсно, це осінній пейзаж, птахи, які відлітають у теплі краї. Так? А в мене таке запитання на логіку. Від чого птахи плавають? Від чого розпочинають птахи плавати? Подивіться уважно. Так, правильно. Від берега. Так, діти? Від берега пташки плавають. Молодці. Друге запитання у мене. Розгляньте слідуючу картину. Уважно, уважно. І поміркуйте. Таке запитання. Чому людина озирається назад? Подивіться. Чому людина озирається назад? Так, вірно. Тому що у людей на потилиці очей немає. Так, діти? Правильно. Молодці. І ще в мене одне питання. І ще таке запитання, також на логіку. У кого є шапка, але без голови, нога без чобота? Як ви гадаєте? Правильно, діти, це гриби. Давайте розглянемо. Шапочка є, голови немає. Ніжка є, а чобіт немає. Правильно, молодці.
Діти, ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Я вам говорю до побачення.
На все краще. Бережіть себе. До побачення.